Зупинись, подивись, вибери одну карту. Вона сьогодні говорить для тебе. Твоя карта – вежа. Все, що зруйнується сьогодні, насправді вже давно тріщало. Це звільнення. Після нього нова ясність. Не лякайся, ти не падаєш, ти скидаєш баласт. Твоя карта – королева кубків. Сьогодні твоє серце – це головний порадник. Будь лагідною до себе і до інших. Не замикай почуття. Вони – твоя сила. Твоя карта – шістка жезлів. Ти переможниця. Навіть якщо цього не помітили, результат вже є. Сьогодні дозволь собі пишатись собою. Твоя карта – сімка мечів. Хтось грає нечесно. Можливо, навіть ти сама з собою. Подивись правді в очі. Сьогодні краще бути чесною, хоч би як страшно не було. Я Аделіна. Напиши, яку карту обрали сьогодні, і повертайся завтра. Вони чекатимуть.